Інід Блайтон. Нові пригоди славетної п'ятірки. Переклад з англійської Леся Герасимчука. Книга друга, розділ перший. Різдвяні канікули. Минав останній тиждень зимового семестру, і всі дівчата Геннинської школи чекали на різдвяні канікули. Сідаючи за стіл снідати, Ен побачила адресований їй лист. «Ти тільки но поглянь», – звернулася вона до своєї кузини Джорджини, яка сиділа поруч. «Лист від тата, а я ж лишень учора отримала листа від нього й мами. Сподіваюся, це непогані новини», – озвалася Джорджа. Вона не хотіла, аби її називали Джорджиною. І тому тепер навіть учительки називали її Джорджа. Зі своїм коротким кучерявим волоссям і хлоп'ячими манерами вона і справді скидалася на хлопця. Дівчинка з тривогою дивилася на Ен, коли та читала листа. «Джорджо, ми не зможемо поїхати додому на свята», – сказала Ен зі слізьми в очах. «У мами шкарлятина, а в тата через це карантин. Тому ми не зможемо поїхати додому. Біда та й годі». «Дуже шкода, дуже шкода», – сказала Джорджа. Їй було прикро і за себе, і за Ен, бо мати Ен запрошувала Джорджу з її собакою Тімоті провести різдвяні канікули у них. Їй було обіцяно безліч речей, яких вона раніше ніколи не бачила. Пантоміму, цирк і святковий вечір з чудовою ялинкою. А тепер нічого цього не буде. «А що обоє хлопців скажуть?» – спитала Ен, думаючи про своїх братів Джуліана та Діка. «Адже й вони не зможуть поїхати додому».
Ну, і що ж ви робитимете на канікулах? Запитала Джорджа. Може, поїдемо разом до мене, у Кирін котедж? Я певна, що моя мати вам зрадіє. Нам було так весело, коли ви приїздили до нас на літні канікули. Стривай, дай-но дочитати листа і довідатись, що пропонує тато, сказала Енн, знову беручи лист до рук. Бідна матуся. Сподіваюсь, вона почувається не надто зле. Прочитав ще кілька рядків, Енн так радісно закричала, що Джорджі та іншим дівчатам закортіло почути від неї пояснення. Джорджо, ми таки поїдемо до вас. Але хай йому всячина. На час канікул нам винаймуть репетитора. Почасто для того, щоб наглядати за нами, аби твоїй мамі було з нами менше клопоту. А ще тому, що і Джуліан, і Дік двічі хворіли на грип у цьому семестрі й трохи відстали від класу. Репетитора! Жахливо! Тобто і мені доведеться робити уроки разом із вами, мовила Джорджа з прикрістю. Коли мама з татом подивляться мій табель, то відразу побачать, що мені багато чого треба надолужувати. Я ж оце вперше потрапила до справжньої школи і виявилось, що про безліч речей я жодного уявлення не маю. Це й справді будуть жахливі канікули, якщо за нами ганятиметься по п'ятах учитель, похмуро зауважила Енн. Гадаю, в мене табель буде гарний, бо іспити я склала добре. Але самій мені буде сумно не займатися разом з вами під час канікул. Хоча, звичайно, я могла б гуляти з Тімоті. Йому ж уроки не потрібні. Йому уроки теж не завадять, одразу відгукнулась Джорджа. Їй непереносна була сама думка про те, що її улюблений пес Тімоті щоранку гулятиме з Енн, а вона, Джорджа, сидітиме й напружено працюватиме разом з Джуліаном і Діком.
Тімоті не може уроки робити, не дурій, Джорджо, сказала Ен. Але він у мене в ногах може сидіти, поки я вчитимусь, відповіла Джорджа. З ним мені буде легше. Заради Бога, Ен, доїдай сосиски. Ми усі вже майже закінчили. За хвилину дзвоник, і ти залишишся без сніданку. Я рада, що мамі не надто зле, сказала Ен, поспіхом дочитуючи листа. Тато пише, що відправив листи Дікові й Джуліану, а також твоєму батькові. Шкода, це справді прикро. Я не кажу, що мені неприємно знову вирушити до Кирін-котеджу, побачити острів Кирін. Але ж там годі сподіватися на пантоміму. Незабаром семестр завершився. Ен і Джорджа спакували валізи, наклеїли на них ярлички зі своїми прізвищами. Їм подобались шум і метушня останніх двох днів. Нарешті до під'їзду підкотили великі шкільні автобуси, і дівчата посідали в них. «Гада, знов до Киріна», – сказала Ен. «Ходи-но сюди, Тімоті любий, сідай тут між мною і Джорджією». У Гейнлендській школі дітям дозволялося тримати при собі своїх улюблених тварин. І Тімоті, величезному дворнязі, дуже пощастило. Він поводився чудово. За винятком того разу, коли він гасав за сміттярем, висмикував у нього з рук урну для сміття і тягнув її на шкільне подвір'я й далі, до класу Джорджі. «Я впевнена, що в тебе буде гарний табель, Тіме», – сказала Джорджа, обіймаючи собаку. «Ми знову їдемо додому. Тобі подобається?» «Оф!» – відповів басовито Тім. Він підвівся, вихляючи хвостом. І відразу ж із заднього сидіння хтось почав скаржитися. «Джорджо, нехай Тім сяде, він вихляє хвостом і збиває мій капелюх». Незабаром обидві дівчинки й Тімоті були вже в Лондоні, де їх посадовили на потяг до Киріна.
Добре було б, щоб у хлопців навчання закінчилося сьогодні, зітхнула Ен. Ми б тоді вирішили до Киріна разом. Нам було б веселіше. У Джуліана і Діка навчання закінчилося наступного дня, і вони мали зустрітися з дівчатами вже у Кирін котеджі. Ен згоряла від нетерпіння чим швидше знову їх побачити. Вистачить того, що цілий семестр вони перебували поокремо. Вона раділа тому, що з нею кузина Джорджа. Торік улітку Ен з братами гостювали у Джорджі, і на острівці проти берега їм траплялися дивовижні пригоди. Там височив старовинний замок, і у головній вежі якого на них чекали захопливі відкриття. Джорджо, як приємно буде знову поблукати островом Кирін, сказала Ен, коли їхній потяг мчав на захід. Наразі це зробити не вдасться, відповіла Джорджа. Бо взимку море навколо острова дуже неспокійне. Надто небезпечно веслувати туди. Дуже шкода, розчаровано відповіла Ен. А мені так кортіло нових пригод. Узимку на Киріні ніяких пригод не буде, пояснила Джорджа. Там холодно, а коли всніжить, ми ледь не замерзаємо. Та й до села не підеш, бо вітер з моря намітає кучугури. А це вже цікаво, вигукнула Ен. Нічого цікавого, заперечила Джорджа. Цілісінький день не дієш удома, хіба що береш лопату й гайда розгрібати сніг. Збігло ще чимало часу, перш ніж потяг дістався до маленької станції Кирін. Уповільнив хід і спинився біля невеличкої платформи. Дівчата жваво вистрибнули з вагона і почали роззиратися, чи хтось їх зустрічає. А вже ж, їх зустрічала мама Джорджі. Продовження буде.